Міліціонер на підпитку збив їхню доньку прямо на пішохідному переході у центрі міста. Від отриманих травм 18-річна дівчина померла у лікарні. Подружжя Гришко наразі хоче лише одного, аби винуватець трагедії був покараний по закону. Донедавна чоловік і дружина були певні, що саме так і буде. Аж поки випадково не дізналися, що міліціонера, винного у скоєнні летального ДТП, відправили на лікування до іншого міста. Про це батькам ніхто не сказав ані слова, розповідає обурений голова сім'ї.
Был консилиум врачей и решили его перевести в Сумы. И он находится в Сумах. Хотя нам сказали, что малейшее перемещение этого человека будет нам известно. Заслуженное наказание. Все, не исходя в каком состоянии он здоровья, придет он в себя, не придет он в себя, чтобы человек был наказан. И чтобы это было на контроле общественности, чтобы общественность смотрела и был показан пример, что человек наказан, и чтобы другим был повод, Неповадно.
Неповадно.
Зі своєю проблемою родина загиблої студентки звернулася до місцевого осередку партії Олега Ляшка. За сприяння активістів Олександр та Олена того ж дня дізналися про хід справи особисто у Конотопського міжрайонного прокурора. Сергій Сегеда запевнив, що буде всіляко сприяти прозорості розслідування. Наразі місцева прокуратура зробила усе від них залежне, зазначив конотопський прокурор.
Ми організували і скоординували дії усіх правоохоронців для того, щоб якісно, своєчасно оглянути місце події, вилучити всі необхідні речові докази. Огляд проводився слідчим в особливо важливих справах слідчого відділу прокуратури області. Прокуратура не збирається ніяким чином, скажімо так, спотворювати якісь результати. Все розслідування ведеться об'єктивно. Я запевняю вас, що і буде прийнято об'єктивне процесуальне законне рішення.
Небагато знають і в Конотопському міськвідділі міліції. Тут не приховують, такий вчинок колеги приголомшив увесь особовий склад. Тож конотопським правоохоронцям не залишається нічого іншого, як констатувати відкриття кримінального провадження за фактом ДТП. Колишньому очільнику Дубов'язівського відділення міліції загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі працівника міліції прокуратурою Сумської області була порушена кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, згідно з якою особі, а саме співробітнику Конотопського міськвідділу міліції, начальнику Дубов'язівського відділення міліції, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років.
Журналістам телеканалу «Пульсар» вдалося поспілкуватися зі слідчим прокуратури, що займається безпосереднім розслідуванням справи. Він підтвердив, підозрюваного у скоєнні ДТП і справді перевезли до обласної лікарні.
Лікарями було прийнято рішення про те, що доцільно перевести його для подальшого лікування до обласної лікарні, до спеціалізованого відділення. Сьогодні стан здоров'я його такий, який не дозволяє з ним спілкуватися і проводити процесуальні дії. Коли він прийде до свідомості, коли стан здоров'я буде дозволяти, звичайно, буде вручене повідомлення про підозру.
Далі, як логічне продовження обрання запобіжного заходу і всі інші процесуальні дії з його участю.
Сумські медики діагностують різке погіршення стану здоров'я конотопського пацієнта. Днями із нейрохірургічного відділення його знову перевели до реанімації. Тож висунути обвинувачення у скоєнні злочину слідчі зараз не в змозі. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».